Він йде частково йде до місцевого бюджету, частково йде, розподіл йде в пенсійний фонд. На сьогоднішній день, якщо розрахувати втрати, то щомісячні втрати по місту Тернополю, бюджету міста Тернополя становить 100 тисяч 115 гривень, 100 тисяч, близько 100 тисяч, так, 111 тисяч гривень на місяць лише.
111 тисяч.
Якщо взяти розрахунку на 9 місяців, то питома вага, в принципі, втрат в загальному обсязі податкових надходжень міста Тернопіль складає 0,3% в розрахунку на даний показник. Про що це свідчить? Тобто якийсь момент, дивіться, ми взяли період до прийняття податкового, після податкового кодексу. Можливо, це єдиний, один із таких, на сьогоднішній день така ситуація, такі показники, вони характеризують даний вплив, прямий вплив податкового норм податкового кодексу, зокрема в контексті спрощеної системи оподаткування. На сьогоднішній день, в принципі, податковим кодексом спрощена система оподаткування обліку і звітності, вона як така не змінена кардинально, тільки вона регулюється указом президента, як і раніше. Але є стосовно деякі норми, скажімо, якщо взяти податок на прибуток, тобто загальну систему оподаткування, і там вже поставили обмеження. Припустимо, наприклад,